Добрий день, шановні підписники та глядачі мого каналу. Сьогодні на обслуговуванні у мене ноутбук. Ноутбук фірми Acer. Модель його Acer Nitro п'ять A N п'ятсот сімнадцять п'ятдесят чотири. Будемо його розбирати і дивитися. Викручуємо гвинти, які стоять по периметру ноутбука. Вони всі тут однакові. Модель дві тисячі двадцять першого року. Вже була на обслуговуванні не в мене. Зараз подивимось, що тут до чого. Заявлена проблема, це він дуже перегрівається. Ну, подивимось, що це тут не так. Розбирається він через задню кришку, як і всі вже подобні моделі. Так, ще один гвинт. Перевіряємо, все ли ми відкрутили. Бачу, що все. Тут уже хтось його шковиряв. Це таке. Беремо пластиковою і починаємо. Нам почати треба десь війти в нього, щоб десь так. Тут уже ковиряли. Я бачу, не пластиковими отвертками, видать. Угу. Це таке діло не дуже. Це ще кнопка в нього там відпадає. Не хочеться його сильно ламати, но треба якось, якось акуратненько войти. Не всі даже пластикові тоненькі ці штучки хочуть входити як потрібно. Попробуємо от з цього боку, тут є щель, щелина.
О, бачите, таке, така у нього судьба. Зараз відкриємо. Опля. Відкрили. Що ми тут з вами бачимо? Акумуляторна батарея. Сразу же її відключаємо. Два модуля пам'яті D D R чотири на вісім гігабайт S S D диск Acer. Доставлене, скоріше всього. Хоча, да, скоріше всього доставлене. М два на п'ятсот дванадцять гігабайт. Система охолодження. Якась вона, ну, вроде более. Так. Будемо розбирати його. Акумулятор ми відімкнули. Ну, тут треба переклеювати, тому що це не тримають, бачите? Так, і антени не поверх трубки повинні йти, а, по-моєму, под низ трубки. Наскільки мені відомо. Це поправимо потім. Так, так, що з цієї сторони. Так, акумулятор ми з вами відімкнули. Відмикаємо матрицю і будемо відкручувати. Спочатку не зовсім сильно. А ну тут вентилятор знімають, знімаємо вентилятори, тут вони знімаються, бачите? Отак от їх можна зняти. Можна? Можна. Один. Так, ну таке, щоб сказати, що він брудний, поки не можу вам нічого. Зараз ми ще знімемо. Ну, не брудний він. Не брудний. Так. Викручуємо. З сьомої знаходимо окра... Останній, сьомий. Не до кінця, сьомий, шостий, п'ятий, четвертий. Не до кінця закручений гвинт. Цей був недокручений. І цей недокручений. Гвинти недокручені до кінця.
Це погано. Це дуже погано. Чому це ви їх? Хто розбирає, будьте уважні. Гвинти, що це значить не докручені до кінця? Це дуже погано. Не прикасається радіатор повної міри, і ноутбук буде перегріватися. Це, блін, хто розбирає ноутбуки, будьте обережні. Піднімаємо. Піднімаємо. Що ми тут бачимо? Це, це жидкі термопрокладки. Так. Ну, термопаста в ідеальному состоянии. Десь якесь... Нічого такого по термопасті нема. Конечно, неплохо було б. Ну, вірні, термопа... термопаста нормальна. Все одно будемо, конечно, замінювати, но термопрокладки. Термопрокладки. Ну, ще, в принципі, більш-менш. Жидкі термопрокладки більш-менш в нормальному стані. Давайте замінимо. Знімемо стару термопасту. Зараз візьмемо пластикову лопатку, обережненько біля кристалу пройдемось. Зайве уберемо. Зайве ми убрали. Ще мені. Ну, ні, це вони в доброму стані. Ще, ще в доброму стані. Ще знімемо тут і будемо далі робити.
Так, це є. Убираємо в сторону. Є у мене така дуєчка. Бачили мої відосики з такою дуєчкою. Зараз ми продуємо. Один. Так. І так же само тут я продуваю. Ну, тут не сі... воно було не сильно в цьому місці пильне, але все одно ми повинні продути. Беремо сам ноутбук. Так, термопасту я буду використовувати ем ікс-ку. Зараз ми ще, ще трохи його тут біля кристалу. Тільки обережно пройдемо, зараз остатки знімемо. Там, де конденсатори тут на кристалі, будьте там обережні, не лізьте. Нехай трохи лучше залишається, чим чіпати ці кристали. Так, єсть. Наносимо термопасту. Обережно роз... розматуємо її по кристальчикам. Так, есть такое дело. Так, обов'язково підкручуємо петлі, поки не забув. Все. Так, тепер будемо ставити на місце. Будемо ставити на місце.
Ну, з цими проводами я не впевнений, як воно було. Ми зараз подивимося, як краще нам. Ці провод у нас так однозначно йде. Ну да, і скоріше всього ці також йдуть. Якщо тут у них кріплення. Так, і поставили і починаємо закручувати з першого. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Потихонечку, не спеша, ми їх тут підтягуємо. Все. Це будемо прокладувати отут. От. Це будемо прокладувати отут. От. Замінимо зараз на іншу стрічку. Давайте підклю... підсипемо спочатку вентилятори. Так, це їх, може, не відсюди чи що? А ну. Як? Треба ставити, будьте уважні, щоб не було такого, що з другої сторони ви питаєтесь сунути, як я тільки що. О. Так, ми їх зараз прикрутимо. Так, підключимо. Обов'язково перевіряйте, що ви підключили їх. Так. Є. Так, зараз ми цей старий знімемо і наклеїмо новий картоновий скотч. Підключимо спочатку, а потім будемо батарею в, кра... в останній, тільки в останній этот підключаємо. Момент.
Так от. Замінимо весь, тому що вже одна сторона його не, не клеїться. Так. Так, підключаємо антени. Де мой пінцетик маленький? Все. Ну, тут, конечно, можна трохи отак зробити, щоб було красивіше. Отак. Все, будьте уважні, всі гвинти повинні бути закручені. Що це таке? Гвинти відкручені, все що угодно може бути, завгодно. Дякую за просмотр. Підписуємося на мій канал, ставимо лайк. Слава Україні!